Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Приготування беремо капустину середнього розміру, вирізаємо качани. У каструлю наливаємо дві-три літри води. Вливаємо столову ложку оцту, так капуста не буде розварюватись. Солим. Вкладаємо капустину вирізаною частиною донизу. Варимо пару хвилин. Перевертаємо капустину і варимо з другої сторони теж пару хвилин. Як тільки листочки стануть м'якими, у цей час капустину роздіваємо і викладаємо капусту на піднос. І так варимо капустину до самого кінця. Відварили капусту, даємо її охолонути. Для приготування нам потрібно взяти один кілограм картоплі, двісті грамів кукурудзяної крупи, шість цибулин, дві морквини, олія для смаження, три столових ложки томатної пасти, сіль, перець, сухий чесник до смаку. Цибулини нарізаємо кубиками. До пісних голубців я додаю цибулі багато. Нарізану цибулю висипаємо у миску. На пательню наливаємо три-чотири столових ложки олії, висипаємо цибулю, ретельно перемішуємо і смажимо до м'якості, до готовності. А тим часом дві морквини натираємо на крупній терці. Цибуля стала готова. Додаємо натерту моркву на крупній терці. Перемішуємо і смажимо моркву до м'якості. В засмажці робимо посередині вільне місце. Вкладаємо одну столову ложку томатної пасти. Мішаємо і смажимо. Смажимо пару хвилин. Коли пройшов вказаний час, перемішуємо все до однорідності. Засмажка готова, відставляємо в сторону. Сиру картоплю натираємо на крупній терці. І зразу натираємо одну цибулину. Цибулину ми натираємо, щоб не потемніла картопля.
Картоплю з цибулею гарно перемішуємо. Додаємо засмажку, яку ми підготовили, але трошки залишаємо. Додаємо пів чайної ложки чорного перцю, чайну ложку сухого часнику, півтора чайних ложки солі або до смаку, двісті грамів кукурудзяної крупи. Кукурудзяну крупу я промила і залила укропом на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона набухла. При бажанні можна додати замочені сухі гриби, нарізані на шматочки. Но я цього разу додавати гриби не буду. Замість сухих грибів можна додати підсмажені печериці. Голубці з грибами будуть ще смачніші. Як я казала, грибів цього разу я не додаю. Начинку ретельно перемішую. Картоплю я не стіжувала. Рідина там потрібна. А зараз будемо закручувати голубці. З капустяного листа відрізаємо тверду частину. В листок капусти вкладаємо столову ложку начинки, скручуємо капустину в рулет. З боків занурюємо все всередину. З одної сторони і так само робимо і з другої сторони. Отакий ми ошатний голубець скрутили. Повторяю, на листок капусти наложуємо одну столову ложку начинки, скручуємо в рулет. З двох боків занурюємо все всередину, з одної сторони і з другої сторони. Отакі ми скрутили два голубці. Другий спосіб закручування голубців. Велику капустину розірвуємо зверху донизу, так вона рветься дуже гарно. На половину капусти наложуємо столову ложку начинку і скручуємо капустину в кульочок. Зверху все занурюємо всередину. Отакий голубець ми скрутили кульочком. Повторяю, на другу половину капустини наложуємо столову ложку начинки. Голубець скручуємо в кульочок. Зверху все занурюємо всередину. Такий другий спосіб голубці закручування кульочком. Я вам показала два способи закручування голубців. І так двома способами скручуємо всі голубці. На дно каструлі вложила скибки картоплі і обрізки з капусти. А можна замінити морквою або листки капусти. Ви тільки подивіться, які гарні у нас голубці получилися. Голубці щільно вкладаємо у каструлю. Вклали перший шар голубців, закручені рулетиками. Закладаємо другий шар голубців.
Голубці гарно держаться купки. Такими способами закрутки голубців вони ніколи не розкрутяться і начинка не вийде. Заклали голубці, велика каструля голубців. Поверсі висипаємо засмажку, що ми залишили. А зараз будемо робити заливку до голубців. Беремо літр води. Всипаємо дві чайних ложки солі, дві столових ложки томатної пасти. Все ретельно розмішуємо і заливка до голубців готова. Якщо ви такі голубці будете готувати не в піст, то додайте до засмажки сметану, буде теж смачно. Голубці заливаємо заливкою. Заливка має обов'язково покрити всі голубці. При бажанні поливаємо голубці двома столовими ложками олії. Ставимо голубці на газ. При бажанні можна голубці накрити капустяними листками, а можна обійтись і без листків, накрити каструлю кришкою. Доводимо голубці до кипіння і будемо варити на малому вогні одну годину. Я голубці накриваю тарілкою, а тоді накриваю кришкою. Пройшов вказаний час, голубці готові. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Капуста зварилася гарно. Голубці держаться купки, не розсипаються. Голубці готові. Вони вийшли м'якими, ароматними і дуже смачними. Не в піст подавати найкраще зі сметаною та зеленню. А зараз покажу, які вони у розрізі. Будемо смакувати. Це неймовірна смакота. Піст краще подавати з грибною підливою. Спробуйте приготувати ці голубці, вам точно сподобаються. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.